Ходять команди із підтрибунного приміщення, і серед цих футболістів не побачимо ми найкращих бомбардирів чемпіонату, двох лідерів команд Проспер Оба, Пилип Будківський сьогодні без них у цьому поєдинку. Подивимося, наскільки ЛНЗ та Зоря готові грати без таких провідних виконавців, без футболістів, які є найкращими бомбардирами і у складах своїх команд, і в чемпіонаті загалом по 7 забитих м'ячів у Будківського і Проспера Оба. Але сьогодні їхні функції на себе мають перебрати якісь інші виконавці. Подивимося, наскільки залежними від цих форвардів є обидва колективи і наскільки вони готові грати без них. Жуніньо помиляється, не дивився, куди віддає передачу. Яшарі перехоплює Асінор по лівому флангу, мчить Асінор, отримує передачу, можна бити. Асінор, удар! Без проблем для Сапутіна. Уже не вперше ми бачимо сьогодні, як гравці Зорі виконують такі не зовсім впевнені передачі. Тут Жуніньо віддав пас назад на Богдана Кушніренка і лише потім підняв очі, подивився, що там є суперник. Вантух може виконати навіс зараз, і він це робить. Є подача від Вантуха, але немає удару. Попара підхоплює м'яч, чи буде удар? Попара! Пробиває м'яч над воротами, летить, і кутовий удар вдається заробити Деяну Попарі. Ось і Зоря активізувалася. Перші 10 хвилин команда сиділа в обороні, дуже обережно діяла на власній половині поля. Джордан знаходить попереду Якова Башича, але у Башича знову немає пропозиції. Відчувається відсутність Будківського. Зараз погляньте, який прохід Яшарі. Удар! Гол! Мухарем Яшарі виводить ЛНЗ вперед, який же провал в обороні Луганської Зорі. В другому матчі поспіль Мухарем Яшарі відзначається забитим м'ячем. Ось вони, контратака ЛНЗ, робота на просторі. Яшарі забив після контратаки у ворота Оболоні, коли Проспер шаленим стартовим ривком оббіг захисників Оболоні і викотив практично на порожні ворота Яшарі. Зараз Мухарем демонструє високий клас, реалізовуючи вихід віч-навіч. Кушніренко. Хороший прохід від Богдана Кушніренка і удар здалеку! Ось він момент. Вміє Богдан Кушніренко пробивати з дальньої дистанції. Вміє він добре прикластися до м'яча. І зараз демонструє півзахисник це своє вміння.
Кузик, подача від нього, удар! Гол! Але що там порушення правил? Ну і дочекаємося фінального вердикту Олександра Шандора, який просить паузу, якому зараз буде допомагати арбітр ВАР Сергій Задиран. Так, ну тут небезпечно Драмбаєв, схоже, йшов у суперника, високо підіймав ногу. І саме Драмбаєв забив. Ну що ж, гол не зараховано. Було порушення правил в атаці. Біля лінії Пастух, його пресингує Кушніренко і порушує правила. Богдан Кушніренко ще й заводиться півзахисник Зорі. І зараз починається сутичка. Треба розвести Кушніренка та Пастуха. Спалахнули емоції і погляньте, як заводиться Богдан Кушніренко. Вже і Назарію Муравському починає висловлювати претензії. Там Драмбаєв вмикається, Андерсон Джордан в епіцентрі подій. Ну зараз мусить розібратися Олександр Шандор. Пастух прикривав м'яч від Кушніренка. Той намагався зіграти без порушення правил, але в підсумку сфолив. І саме фол з боку, ось так, обом по жовтій картці від Олександра Шандора була боротьба, ми почули так зовсім трішки висновок. Ну, і ми розуміємо, що жовта картка може перетворитися на картку іншого кольору. Ми побачили, недовго дивився повтори Олександр Шандор. І можна продовжувати грати. Не буде вилучення. Розцінюється як ненавмисний епізод, ненавмисне влучання у ногу Пастуха. Подача із флангу, м'яч пролітає повз ворота. Ну і далі вперед по флангу не клеїться гра у Зорі. Кілька передач, втрата м'яча одразу. ЛНЗ продовжує тиснути. Чи не було офсайду? Удар! М'яч повз ворота летить! Схоже положення поза грою все ж зафіксовано. Мухарем Єшарі. Добре він зараз відкривався під передачу. Сьогодні навряд чи можна занести перший тайм в актив луганської Зорі. Ось зараз чудова робота і вдається відібрати м'яч. Може бути шанс. Передача, удар! Повз ворота не влучає Роман Саленко. І він розуміє, наскільки це чудовий шанс був зараз зрівняти рахунок на початку другого тайму. Ось воно, закидання по флангу. У Слесара немає переваги над суперником. Але Айді Дайко помиляється. Дайко зараз міг катастрофічно привести. Міг результативно помилитися. Погляньте, наскільки близько біля стійки м'яч пролітає. Яшарі, удар, відскок, чи буде добивання? Сейв Сапутіна, ще один удар. Ні, не буде, його відбивається Зоря. Олександр Сапутін реагує на добивання.
Дуже небезпечний момент біля воріт луганської команди. Важко зреагувати голкіперам в таких ситуаціях. Ось Яшарі влучає, схоже, в Танковського. І далі м'яч від Асінора під ліву ногу Танковського потрапляє. В'ячеслав завдає удару по воротах. Подача із кутового. Сапутін, помилка, м'яч у сітці. 2-0! Назарій Моравський подвоює перевагу ЛНЗ. Після стандартного положення забиває черкаська команда. Зоря, яка добре почала другий тайм, але забити не вдалося. Момент Романа Саленка одразу перед очима. Зрозуміли футболісти ЛНЗ, що треба збільшувати свою перевагу над суперником, бо легко можна втратити цей переможний рахунок. Кушніренко добре розвертається на паузі, на замазі пробирає суперника і лівою ногою Богдан пробиває у ворота Олексія Паламарчука, але без проблем для голкіпера ЛНЗ, який фіксує м'яч у руках. Кушніренко в першому таймі бив з дальньої відстані по воротах Паламарчука, тоді на кутовий перевів. Романа Саленка, який частенько опиняється на ударних позиціях, одного разу не влучив у ворота з дуже хорошого моменту. А зараз удар Кушніренка головою. Паламарчук знову фіксує м'яч у руках. Прагне Зоря повернути інтригу в цей матч. Андушич його навіс із невеличким рикошетом м'яч летить на голову Богданові Кушніренку. Може бути удар від Вантуха, ліва нога. Вантух проштовхує далі, виконує подачу. Штрафний майданчик, удар головою. Дуже слабкий з відскоком від газону, хоча й виграє боротьбу в повітрі Артем Слесар, але пробиває не акцентовано. Кушніренко добре комбінує Зоря, і зараз Мічин виходить на оперативний простір, проникаючий пас в бік Романа Саленка, але на виході грає Олексій Паламарчук, забирає м'яч до рук воротар ЛНЗ. З'явилася динаміка, з'явились комбінації у луганської Зорі. На лівий фланг. Слесар. Слесар під праву ногу. Слесар. Удар! Повз ворота! Схоже, все бачив Олексій Паламарчук, розумів, що м'яч йде повз ворота, але виглядало це доволі небезпечно із загального ракурсу з пропущеного м'яча. Але для цього треба стримати Зорю, яка хоче відігратися. Проходить передача на Слесара, той під ліву ногу. Удар з гострого кута. Паламарчук надійно грає, переводить на кутовий. Ось ця переконлива серія ЛНЗ розпочалася в матчі з київським «Динамо», коли мінімально 1-0 у виїзному матчі Вдалося здолати динамівців. Простріл, чи то навіть удар в ближній кут. І на цьому все. Олександр Шендер дає фінальний свисток. Завершується календарний рік для ЛНЗ та Зорі. Черкаська команда здобуває п'яту перемогу поспіль в чемпіонаті України. Із усмішками на обличчі завершують вони календарний рік, завершують його на першій сходинці чемпіонату України. Підопічні Віталія Пономарьова набирають 35 залікових балів і продовжують розташовуватися на першій сходинці. Ще один дуже такий символічний момент зараз відбудеться. Завершують свої кар'єри лайнсмени, асистенти Олександра Шандра, Олександр Павлінов, Ярослав Трихліб. Для них сьогодні був останній матч, особливий емоційний момент для цих арбітрів.